Нещасний випадок. Всі ми знаємо, що нам нормально працюється, ми з вами займаємось якоюсь діяльністю до тих пір, доки не чуємо це від своїх підлеглих, від своїх колег, не чуємо по телефону. У нас нещасний випадок. Все. Яким би ми не були спеціалістом, який би у нас досвід не був, у нас зразу падає серце, ми розуміємо, що це маса неприємностей, що це, це дуже важкі наслідки, на що воно нам потрібно, що його робити. Чому так відбувається? Ну, по-перше, ті, хто на досвіді, вони знають, скільки буде важких моментів, пов'язаних з розслідуванням нещасного випадку. Що буде, якщо на кожному етапі хтось зробить неправильну дію? Ті, хто не мають досвіду, вони в принципі бояться, тому що кожен з нас все одно, навіть не маючи досвіду, чув, що нещасний випадок на виробництві – це якась проблема, що це пов'язано з якимись державними органами контролюючими, з якимось перевірками і незрозумілими нам незнайомими діями. Воно дуже турбує, воно дуже тригерить, і люди починають впадати в паніку і в ступор, незалежно від того, мають вони досвід чи не мають. Тут навіть важко сказати, кому легше. Ті люди, які стають свідками нещасного випадку, вони зачасту не знають, що його робити. Людина лежить, вона в калюжі крові, у неї там, вона ключиться від, від болю, у неї стирчить там якесь там скло в ній чи ще щось. Що його робити, як не нашкодити, як зупиняти, за що хапатися, чи комусь повідомляти, чи викликати швидку, чи що йому там бинтувати. А як буває таке, що людина впала з висоти, вона лежить, і ти просто боїшся до неї підійти. Тобі просто лячно.